Доброго ранку, друзі! Сьогодні ми з вами відправимось в чарівну подорож до світу комах, де пограємо в гру «Яка комаха?». Ви готові? Тоді слухайте уважно. Ця комаха може мати багато різних кольорів і взорів на своїх крилах. Вночі вона спить, а вдень обожнює сонечко. Хто вона? Вірно, метелик, молодці. Це дуже важлива комаха, допомагає квітам рости, переносячи пилок з однієї квітки на іншу. Здогадалися, хто вона? Правильно, бджола. Ця комаха може бути червоною, жовтою чи оранжевою і має чорні точки на спині. Здогадалися? Так, божа корівка. Ця комаха дуже сильна і працьовита. Вона може нести вантажі, які в багато разів важче за її власну вагу. Хто вона? Вірно, мураха. Комаха відома своєю піснею в теплі літні вечори. Вона видає звуки тертям своїх крил одне об одне. Що це за комаха? Звичайно, це цвіркун. Тепер, коли ми закінчили нашу гру, я хочу, щоб ви завжди пам'ятали про чудеса природи навколо нас. Дякую вам за гру, за нашу увагу. До наших наступних пригод!